Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на ютуб-каналі еф ем Галичина. До речі, підписуйтеся на наш канал, ставте свої уподобайки, пропонуйте у коментах е, теми для наших майбутніх розмов, е, про те, кого б ви хотіли запросити до таких розмов. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо з Михайлом Жироховим, військовим експертом та істориком. Отже, пане Михайле, позаду літо і час проаналізувати те, що відбулося на фронті під час е, найсприятливішого, як би це цинічно не звучало, періоду для ведення бойових дій. Якими, на ваш погляд, є ці результати для зе ес у і, відповідно, для російських окупаційних військ?
Всім доброго дня. Очевидно, що літня кампанія, вона ще не закінчилась. Як правило, у військових літня кампанія закінчується, як тільки сходить зеленка, і починається сезон дощ-, дощів саме на Донбасі і, ну, власне кажучи, на фронті. Тому ми можемо говорити тільки про проміжні результати. Я очікую, що наступні, принаймні, два-три тижні будуть ще, ще певні, певні дії на фронті, і ми тоді вже зможемо десь ближче до листопада вже говорити про якісь конкретні результати. Поки що е, основним результатом для нас це було несподівана е, Курська операція, яка е, на початку е, серпня почалась і зараз досі розвивається. Е, це була е, така не, не, незрозуміла ситуація, вона досі. Тобто я маю на увазі, що ми досі не знаємо, е, які цілі цієї операції, і е, проводилась вона в безпрецедентному інформаційній тиші. Тобто оці всі... Е, те, що у нас було в двадцять третьому році, було зроблено відповідні висновки, і зараз про цю операцію взагалі знало дуже обмежене коло людей. Зараз операція ця розвивається, максимально ще не досягли, або ми, або ми не знаємо, яких саме цілей повинна досягти ця операція. А щодо росіян, на жаль, у них є Є певні перемоги, є певні просування, але е, знаєте, яка особливість того, що вони зараз просуваються не за рахунок того, що вони переважають, ну там в артилерії або в особовому складі, а за рахунок того, що вони, е, російські генерали, дуже е, чітко використовують е, проблеми нашого командування, скажімо так, наші помилки. І вони це дуже чітко і е, принаймні два е, варіанти – це Очеретине, яке було втрачено, і Прогрес. Це не, е, не те, що саме росіяни, вони не прогризали оборону, вони просто е, змогли скористатися нашими помилками, помилками наших генералів. Тому е, зараз ситуація може вважатися такою дуже критичною. Ми маємо на увазі, перш за все, Покровський напрямок, Часів Яр ще стоїть, а там, ну, так, і Новогродівка стоїть, а ось Покровський напрямок і Курахівський напрямок, він а, дуже такий загрозливий. Але е, я вже на початку сказав і, і повторю, що у нашого ставки, у Сирського ще є резерви, і куди вони будуть кинуті, а їх кинути потрібно вже зараз, тому що чекати е, осені не, ні, ніхто не буде, і куди і як вони будуть використані, це ми побачимо вже найближчими тижнями.
Пане Михайле, коли тільки розпочалася Курська операція, всі говорили про те, що, мовляв, задумом нашого командування була спроба відтягнути російські сили з Донбасу, якраз от з Покровського напрямку, Торецька, от для того, щоби вони могли, ну, локалізувати чи дати спротив нашим на Курщині. Виявилося, що це не так. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, звісно, на вашу думку, чи це був е, просто е, хибний задум нашого командування, чи, власне, росіянам так дуже важить на тому, щоб вийти на е, кордони е, Донецької області, е, так важить е, на тому, щоб захопити е, Торецьк і Покровськ?
А, ну, по-перше, ми не знаємо, чи було це одним з планів командування. Якщо воно було, то, очевидно, це було хибно в тому сенсі, що росіяни і російський генштаб, він вирішив, що Курськ він відіб'є у будь-якому е, разі, е, або за рахунок дипломатичного тиску зі сторони західних союзників, або ще якимось іншим чином. А ось е, моменту того, що е, вони можуть е, вийти на адміністративні кордони Донецької області, такого не буде. Тому що було очевидно, що певна частина оперативних резервів Збройних сил України, вона е, зараз знаходиться на Курщині. І тому російські генерали вирішили, що е, Ми послабили фронт за цей рахунок, і вони можуть просуватися. Але що потрібно сказати? Те, що там російські телеграм-канали і воєнкори говорять, що фронт рухнув, того немає. Якщо би рухнув фронт, ми бачили би сотні полонених, десятки захопленої трофейної техніки, знятих з різних ракурсів, і це було б така перемога-перемога. А ось ми бачимо, що це плановий відхід. Тобто ось підрозділи під Торецьком, вони відходять планово, і ніяких там котлів, як люблять говорити росіяни, їх немає. Тобто можна думати, ну мені б хотілося б думати, що є певний план у Ставки, є пла-, певний план у Сирського, який ми просто не розуміємо, знаходячись, ну, поза межами армії.
Ну, окей, давайте ми повернемося трошки до міжнародного аспекту війни. Часто доводиться говорити про так звані червоні лінії, які виставляють наші партнери тій же Україні. Ну, йдеться, наприклад, про можливість завдавати ударів у глиб Росії їхньою зброєю. Скажіть, будь ласка, що є причиною такої поведінки партнерів? Страх перед ескалацією, боязнь того, що НАТО стане безпосереднім учасником війни, чи, можливо, час від часу зринає ядерний шантаж з боку Кремля? От, власне, ви окреміть окре... таку найважливішу причину.
Ну, я би сказав би, що найважливішою причиною є страх ескалації. Ми бачимо, що навіть польські повітряні сили, вони не збивали шахед, який знаходився в їх повітряному просторі, тому що немає політичної волі. А всі будь-які військові будь-якої армії світу, він повністю залежить від а, політичної волі. І якщо політики польські говорять, що ми не будемо ескалувати, ми не будемо там збивати е, росіян, ми не будемо їх провокувати, е, і це відбивається на е, спроможності польських військових відповідати на загрозу. А це була реальна загроза. Навіть е, лукашенківські повітряні сили, вони збили російський шахед, тому що це реальна загроза, і ніхто не знав, куди він може потрапити, куди він, ну, які жертви можуть бути після, після його влучання. А, ну і е, певним чином зараз, е, знаєте, політична боротьба, вона замінила е, допомогу Україні. Ми бачимо вибори в той же Німеччині. Ми бачимо Америку, яка чекає листопада, і зараз є така певна інтрига, хто прийде до влади, і це така нестабільність, вона Завуальовано говориться про червоні лінії. Тобто не говорити відверто, що нам не до України зараз або не до е, перемоги України, скажімо так, їм більше цікавлять політичні моменти, але вголос це сказати ніхто не, не може і не буде. Тому говорять е, ці е, червоні лінії, щось, щось, ну, як, як це політики завжди говорять. А за цим вони займаються власною, е, власним політичним майбутнім.
Ну, дивіться, ви згадали про політичну волю. Днями е, поляк Радослав, Радослав Сікорський, тобто глава ем зе ес Польщі, заявив, що Польща змушена і варто їй було б збивати російські ракети та безпілотники, і це в інтересах безпеки самої Польщі. І тут же пролунала заява урядова, що це є особиста думка міністра. Крім того всього, НАТО так само своєрідно відреагувало. Воно сказало, що так, е, члени НАТО повинні дбати про свою безпеку, але має бути узгоджена якась позиція. Тобто тут ми маємо так само якісь певні подвійні стандарти. З одного боку, воля, політична воля окремих діячів є, але колективної політичної волі немає.
А це тому, що більшість країн Заходу, вона не відчуває цієї небезпеки. Цю небезпеку відчувають Балтійські країни, Польща, Румунія відчуває, а Франція, там, та ж Німеччина, ця війна для них далека. Ця війна для них, ну, максимум, що двадцять другий рік – це українські біженці. Ось це вони бачили, ось це вони розуміють. А ось те, що у нас кожної ночі прильоти, кожного ночі руйнується е, багато об'єктів цивільної інфраструктури України, які потім потрібно буде е, ну, мати величезні кошти на відновлення. Оце, оцього розуміння немає. Є ось зараз, ось зараз політична боротьба, зараз якісь моменти ми не ескалуємо, а далі, далі буде те, що буде.
Запитання до вас як до історика. Вчорашня заява президента Тайваню Лай Цзінде, який фактично вказав Китаю на ціль його зусиль. Він сказав, що не варто ескалувати конфлікт з островом, а просто-напросто скористатися моментом і переглянути Айгурський договір тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, згідно з яким Росія захопила китайські території. Чи, на вашу думку, ці прецеденти будуть множитися?
Ну, абсолютно точно ні. Це така собі реакція країн, які знаходяться на першому о, краю боротьби. Я маю на увазі, наприклад, і Південну Корею, де вона регулярно пише про те, що дивіться, Північна Корея озброює Росію, значить, потрібно і нам допомагати. Ось так і Тайвань намагається перевести е, якусь увагу міжнародного суспільства, якихось е, міжнародних, е, знаєте, глядачів, які починають писати, а може і правда так зробити, або ще щось. Тобто, і якийсь час ця увага до Тайваню, вона прикута. І так було, є і буде. Очевидно, що дві ядерні держави, вони не підуть на якісь там історичні моменти і пере, перевзування в повітрі, хоча китайці мають такий досвід, я маю на увазі остров Даманський в шістдесят дев'ятому році, і у них є певні, е, певні до Росії територіальні, територіальні такі е, обмеження, як ти сказав, бо у них є претензії територіальні до Росії, але все ж таки наявність ядерної зброї, поки що Росія є доволі потужним гравцем, це не призведе до прямого зіткнення двох держав.
Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, це був Михайло Жирохов, військовий експерт, історик. Нагадаю також, що переглянути нашу розмову ви можете на ютуб-каналі еф ем Галичина, а слухати маркери подій у нашому ефірі ви можете щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять та сімнадцятій п'ятнадцять. Залишайтеся з нами.